Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую на заняття з математики. Сьогодні ми з вами, малята, знов трішечки пограємо. Для нашої сьогоднішньої роботи, малята, приготуйте, будь ласка, картки з цифрами від одного до десяти, знаки більше, менше, дорівнює, знак плюс та мінус. Перше завдання для вас, малята, це лісова рахівничка. Викладіть, будь ласка, числовий ряд від одного до десяти і промовляємо разом зі мною. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер навпаки від десяти до одного. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Порахуйте, будь ласка, скільки квіточок ви бачите, і покажіть відповідну цифру. Так, сім. А скільки, малята, їжаченят у їжачка? Так, чотири. А у лисички лисенят? П'ять, правильно. А у сови совенят? Молодці, три. Наступне завдання для вас, малята – лісова порівнялочка. Пригадаємо з вами знаки, які допомагають нам порівнювати кількість предметів. Цей знак називається більше, і ротик він відкриває свій вліво. А цей знак називається менше, і він ротик свій відкриває вправо. А цей знак називається дорівнює, і він ставиться, коли кількість предметів однакова або їх порівну. Тож давайте усі разом порівнювати кількість предметів. Порівняйте кількість білочок та зайчиків. Покажіть свій знак, який ми поставимо між ними. Так, це знак більше. А чому? Тому що білочок більше, ніж зайчиків. Порівнюємо кількість ялинок та квіточок. Покажіть, який знак поставимо між ними. Більше, менше чи дорівнює? Правильно, між ними поставимо знак менше. А чому? Тому що ялинок менше, ніж квіточок. Порівняйте кількість шишок і малинок. Покажіть, який знак ми поставимо між ними. Так, ми поставимо знак більше. А чому? Тому що шишок більше, ніж малинок. Порівняйте кількість синіх пташок та жовтих.
Який знак ми поставимо? Правильно, ми поставимо знак менше. А чому? Тому що синіх пташок менше, ніж жовтих. Порівняйте кількість грибочків та лісових горішків. Який знак поставимо між ними? Звичайно, дорівнює. А чому? Тому що їх однакова кількість. Молодці, малята! Наступне завдання для вас – лісові задачі. І так, перша задача така. На галявині гралося п'ять зайченят, а до них іще приєдналося одне зайченятко. Скільки всього зайченят стало на галявині? Поміркуйте, будь ласка, і скажіть, це задачка в нас на додавання чи на віднімання? На додавання, вірно. Давайте складемо рішення її. Зайчиків спочатку на галявині було п'ять. Якщо додавання, значить ставимо знак плюс. Приєдналося скільки зайченяток? Одне. Скільки всього стало зайченяток на галявині? Так, шість. Відповідь нашої задачі стало шість зайченят. Наступна задачка така. Лисичка вирішила спіймати собі на обід рибки. Вона спочатку спіймала аж чотири рибки, але одна рибка її перехитрила і втекла до річки. Скільки рибок залишилося у лисички? Поміркуйте і скажіть, а ця задачка на додавання чи на віднімання? Так, на віднімання, правильно. Тож давайте її вирішувати. Спочатку лисичка спіймала чотири рибки. Якщо задачка на віднімання, значить ставимо знак мінус. Скільки рибок втекло до річки? Одна. Скільки всього залишилося у лисички рибок? Три рибки. Тож відповідь нашої задачки – у лисички залишилося три рибки. Наступна задача. Білочка вирішила назбирати собі грибочків на зиму. Вона спочатку знайшла собі чотири грибочки, а потім зустріла у лісі свого друга їжачка. Він її також пригостив трьома грибочками. Скільки всього грибочків стало в кошику у білочки? А ця задача, малята, як ви гадаєте, на додавання чи на віднімання? Вірно, на додавання. Тож давайте вирішувати її. Спочатку білочка скільки грибочків знайшла? Чотири. Якщо на додавання, ставимо знак плюс. Скільки грибочків дав білочці їжачок?
Так, три. Скільки всього стало грибочків у кошику? Сім. Відповідь нашої задачі така. Стало сім грибочків у кошику нашої білочки. Молодці, малята, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Тож надсилайте мені свої відповіді. Буду чекати з нетерпінням. До побачення, мої любі!